Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Декілька разів в мене було бажання зняти щось про фудбанк у Канаді, але чотири місяці, поки я тут жив, я ні разу в нього не пішов. Ось приїхала моя сім'я до мене, дружина вже декілька разів ходила до фудбанку, попередні рази була якась е, така сумочка з фудбанку, і там не були такі супер якісь необхідні речі, але щось було, якийсь сок, там, пелюшки, якісь, наприклад, такі спеції чи приправи. Почекайте. Доця, обережно, будь ласка, не впади, киця.
Андрій, це інший фудбанк.
<clears throat> Що?
Це інший фудбанк, ніж той, що ходила.
Якісь приправи чи ще якісь незрозумілі соуси, таке, що якби сам йшов в магазин, то цього, в принципі, б і не купив. А цей, а цього разу жінка прийшла, не жінка, а дружина, дружина гарніше звучить це слово. Дружина прийшла з фудбанку і вона каже: Андрій, капець, скільки їжі дали, я зовсім не очікувала. Коротше, дивись, і принесла додому. Я, в мене доця спала і проснулася, я її так тихенько пригорнув, щоб вона далі поспала. І дружина приходить, я чую, що шарудить, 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 шарудить. Не знаю, що це таке. А це вона ці пакети заносила додому. І дивіться, скільки їжі вона отримала з фудбанку, уявіть собі. Ось це солодке, ми вже почали тут просто трішки їсти, я вам оце вже, бачите, половинку ми з'їли. Дуже смачне, якесь таке, дуже таке ніжне. Оце якесь печиво, оце круасанчики. Я сам ще не дивився, тільки солодке, друзі, бачив. Сам ще не дивився на ці пакети, не розбирав, не дивився, що там таке. Е, Це якісь, як це, хлоп'я, чи як це правильно, пластівці, типу щось таке, якийсь ранковий сніданок медовий, по ідеї, з молочком може його робити треба. Ось тут, дивіться, якісь такі бублики, булочки, бублики. Напевно, з солодким має їстись, бо тут якесь, мені здається, варення намальоване. Далі дивимось, дивіться, чай в пакетиках, <laughs> прикольно, так гарно в маленьких пакетиках, вівсянка. У нас вівсянки є багато, але вівсянки багато в нашій сім'ї не буває. Я її їм вже п'ять місяців підряд в Канаді. Знову чай, знову вівсянка, блін, класні продукти такі. Попередні три Діниних походи в фудбанк були не настільки якісь такі, а тут прямо такі класні продукти, що все купуєш у магазині, і картоплю, і моркву, і вівсянку, ми, і чай, ми все прям це купуємо. І солодке. Це якась ніби як фасолька. Ну, в борщик, я думаю, піде. Фасолька така, дивіться, картопля. <laughs> Прикольно. Так, ожи, ожинка. Ожинка, це в нас, напевно, оніноа. Оніноа, я не знаю, що це таке. Це якась кашка, тільки я не знаю.
Кіноа.
Кіноа. Так, морквочка. Так, мені вже це вже треба тут поставити, буде легше.
Морквочка. Далі. Це в нас що? Манго таке сухе. Купував таке дуже смачне, але дуже-дуже солодке. Не кожен це зможе їсти. Це, Діна, що, кускус? Ні, це не кускус, це, це цукор такий, о божечко.
Це цукор.
Це так отакі, отакі яйця були? Дивіться, п'ять яєчок, <laughs> отак, відрізано, прикольно. Може, вони були побиті, вони відрізали ціленькі.
Ні, це на маленьку сім'ю рахується.
А, пів лотка рахується на маленьку сім'ю. Сім'ї, де багато діток, то, напевно, дають цілий лоток яєчок. Дивіться, цибулька. Оце то, оце то похід в фудбанк, я вам скажу. Так, сумку не хочу ставити на стіл, але ставлю на продукти. Так, морквочка, картопля, ще квасоля. Мені здається, що це квасоля. Так, дивіться, кекси, блін, так солодкого багато. Вони прям знали, що ми, що ми любимо солодке. Дивіться, кекси, ще якісь пундики, дивіться, ще тут мафіни, чи що це таке, круасани, тортик, вже п'ять видів солодкого, шість, печиво ще. Оце ти добитчик сьогодні.
Це просто я це взяла на самому початку, замість хліба. <laughs> Бо я не знала, що потім будуть давати щось це все.
Сочок, strawberry і ківі. Сочок маленький. Так, це, друзі, одна торба. Ми з одною торбою розібралися. Дивіться, скільки в одному пакеті було. Поїхали далі. Це що в нас? Напевно, ці слайси. Е, що це таке? Напевно, якийсь просто сухофрукт.
Попкорн.
А, попкорн з такими смаками? Чи що це таке? Прикол, не знав, що таке є. Тут у нас просто булочки, типу хліб, напевно. Вони, напевно, не солодкі. І тут, напевно, не солодкі.
Сирні.
Сирні булочки. Ого, оце то продуктів, я вам скажу. Памперси. <laughs> Прикольно. Памперси. Поїхали. Дивіться. Мокрі серветки, памперс. Це ж все, це ж все не, не, не копійки, це все коштує, друзі. Дивіться. Сьомий вид солодкого. Цукерочки. Сочок. Це що, йогурти такі, чи це кашки для діток?
Фруктові кашки маленькі.
Фруктові кашки для малюків. Знову памперси. Що тут у нас ще є? Ось ще кашка, яблучко.
Тримай.
І... Так, Діна буде мені допомагати тримати. Ого, це нуга, походу, з горішками.
Ага, прикольно. Турон.
Ого-го-го-го-го.
Угу.
Що це восьмий вид солодкого. Зернята гарбузові, прикольно. Апельсинка.
Капець, дивіться, батончики такі енер-, енергетичні, енергійні, якісь енерго. Ще батончики. Бляха, скільки солодкого, ого-го. Банани, п'ять бананчиків. Ще апельсина. Що там ще, Діна?
Яблуко. Навіть пакет там.
Яблучко. А, і в Діни, до речі, була тільки одна торбочка. Walmart, то їй дали ще оці пакети, бо, бо в неї просто більше не було, вона не розраховувала, що тут в фудбанку стільки їжі дадуть, їй, коротше, ці ще й пакети дали. Уявіть собі. М'ясо, дивіться, свинина. От уявіть собі, сама свини-, свинина тільки тринадцять доларів коштує. До речі, було ще цей, ще дві пачки отаких суші, дивіться, по вісім п'ятдесят вони. Ми одненьку з'їли, коли Діна прийшла з роботи. Ми... Коротше, вона сьогодні дуже багато справ вирішувала з ортодонтом, об'їздила багато місць, і фудбанк, і в Орбісі, і ортодонта. Вона приїхала і сходу взяла, відкрила суші. І ми одну упаковочку з'їли, одна залишилась. Дивіться, салямі якесь ось таке. Риба. Fresh Pacific Snapper. Snapper — це риба, але я не знаю, що це таке за вид риби, snapper. Ще кусок риби. Далі, дивіться, це брокколі. Брокколі ось такі. Це салат готовий, тільки майонезом можна заправити його.
І салат готовий.
І треба заправити якнайшвидше, напевно, щоб він не зіпсувався. Це що таке?
Йогурт.
Натуральний йогурт білий? А в нас є... Напевно, це йогурт, я не знаю.
Йогурт.
А в нас є малинове варення, і ми собі малинове варення, і, і це йогурт, який буде така смакота. А, це твої йогурти, це Діна йогурти закидала. Коротше, друзі, дивіться. Ось стільки продуктів ми отримали, в фуд... Діна отримала в фудбанку. Діна у нас такий добитчик. Я взагалі не можу собі уявити, скільки, скільки це може коштувати, якщо уявіть собі, оцей, оця штучка вісім п'ятдесят, оці суші, а було їх дві, це вже сімнадцять доларів, а сімнадцять плюс тринадцять оця свинина, це вже тридцять доларів, а ось тут по два сорок це вже тридцять п'ять, а, а памперси, уявіть собі, це, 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 це теж вони дорогі, і ось це по п'ять якесь доларів, по п'ять, по сім солодке. Коротше, тут реально, можливо, і сто п'ятдесят якихось доларів. Ну тут сто, я думаю, в сотню, напевно, ці всі продукти не вкладуться. Напевно, на сто, на сто доларів цих продуктів не купиш. Можливо, тут сто п'ятдесят, отаке щось. Мені здається, від сотні до ста п'ятдесяти, я так думаю, мені так здається. Але це реально, я, я б сказав, що це допомога така для людей, тому що попереднього місяця ми потратили на їжу сімсот п'ятдесят доларів, це при тому, що Діна три рази була у фудбанку, але їй давали якось так мало продуктів і таких не, не до кінця зрозумілих. Дін, подивись, щоб вона не впала, будь ласка.
Такі були якісь там соуси, такі супер гострий якийсь соус, який би ми ніколи, наприклад, не купили, чи ще щось, його типу дають, але ти навіть його толком не знаєш, чи будеш використовувати. А з того, що ми сьогодні отримали, я не знаю, ми, ми просто це все купуємо. І немає якогось тут такого товару, що ти зовсім не знаєш, що це таке, і що ти цього, напевно, їсти не будеш. Бо все тут якось для нас їстівне, для нас знайомі товари, такі продукти, і ми, в принципі, все, все так само і купуємо. І це якась така дуже, мені здається, велика допомога. І, можливо, цього місяця в травні на їжу ми витратимо трішки менше, як мінімум, бо в нас є ось така їжа, і нам, ну, на якусь неділю там багато чого з цього хватить, тому вистачить, тому прикольно. Ти що скажеш, Діна, на рахунок цього?
Що, дуже класно. Дуже класно, дуже приємно отримувати стільки всього. В цьому фудбанку просто можна вибирати, того тут всі такі продукти, які ми їмо, бо я вибирала.
Ага.
Ти приходиш, тобі кажуть, ось цього бери, що хочеш, три штуки. І ти береш. Того, власне, я і взяла оце солодке, бо я не знала, що потім далі будуть давати круасани, мафіни і подібні речі. Того я це все вибрала, і того це все те, що ми їмо.
Угу.
І можна було взяти ще більше. Мені пропонували більше овочів, але не було куди брати, і мені пропонували ще морозиво, але теж не було куди взяти.
Уявіть собі, тобто це ще не все, що могла взяти дружина в фудбанку. Я, я просто, я в захваті від цього, скільки, яка велика кількість продуктів. І в цьому фудбанку Діна вибирала, а три рази, що вона ходила в якийсь інший фудбанк, то там просто тобі дають пакетик і ти собі йдеш. Тобто, тому якось так, бачите, вона вибирала, і я, я навіть цього не знаю, вона вибирала, і якраз отакі товари ми приблизно і купуємо в магазині. Тому так мені здалося. А в попередніх фудбанках вона, їй просто давали пакетик і все.
Окрім фруктового попкорну.
Угу. Окрім цього, такого ми точно ще не купували. І не купували би, напевно.
Ми не знали, що воно існує.
Ось такий, друзі, вийшов похід у моєї дружини до фудбанку. Дякую, що подивились це відео. Кому цікаво якась інформація, можливо, напишіть коментар, можливо, дружина дасть вам якусь відповідь, бо про фудбанк я вам багато чого не розповім, тому що сам не був ще там. Але... Що? Але... Дякую, що подивились це відео і до нових зустрічей у наступних відео. Доця, помахай пока. Пока!